Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 33, сторінка 27. Тема нашого уроку. Повторювально-узагальнювальний урок. Чарівний світ авторської казки. Отже, сьогодні ми пригадаємо, що таке літературна казка, і попрацюємо у будиночку алфавіт. І так, перегляньте, будь ласка, на наш будинок алфавіт і допишіть букв, яких не вистачає. Це буква Г, буква Г і все. Виконуємо наступне завдання. Розташуємо слова в алфавітному порядку. Гудзик, осінь, абетка, мізинець. І так ще раз. Гудзик, осінь, абетка, мізинець. І яке слово буде першим? Те, що починається на літеру А. Звичайно, абетка. Потім гудзик, мізинець і осінь. Виконаємо вправу фотоапарат. Подивилися, запам'ятали, записали. Перевіряємо. Перший квадратик. Дві великі літери. Читається юг. Другий квадратик. Три літери. Склад гир. І останній квадратик. Гра. Буква Г велика, всі інші маленькі. Заспіваємо склади на мелодію пісні про чарівника у повільному темпі. Гра, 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 гря, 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 гря. Гір, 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 гир, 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 гир. Га, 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 га. Юх, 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 юх. Гу, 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 гу. А тепер у швидкому темпі. Гра, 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 гря, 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 гря. Гір, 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 гир, гир, гир.
Га-га-га-га, га-га-га-га, юх-юх-юх, гу-гу-гу. Добре, сорока, черепаха, чистомовка. Завдання шосте. Читаємо повільно, а потім швидко. Очуть, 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 гуси голосно гелгочуть. Очуть, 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 бо на ганок сісти хочуть. Швидко. Очуть, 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 гуси голосно гелгочуть. Очуть, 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 бо на ганок сісти хочуть. Перегортаємо сторінку і прочитаємо виразно вірш Олени Скринник разом із диктором. Поставили пальчик на перший склад.
Казка нас навчає, як на світі жить. Вона допомагає любити і дружить. Вона про все розкаже, пораду мудру дасть, покаже і підкаже, розвеселить не раз. Її всі полюбляють, дорослі й малюки, і залюбки гортають казкові сторінки.
Мабуть, немає на світі жодної людини, яка б не любила читати казки. А чому ж нас навчають казки? Казки нас навчають, як на світі жити, як любити і дружити. Казки дають мудру пораду, інколи звеселяють. Тому казки полюбляють всі, і дорослі, і малі. А тепер давайте пригадаємо казку «Білосніжка». Чому нас навчає ця казка? А допоможе нам наш Знайко. Він пропонує нам три варіанти прислів'їв. Виберіть те, яке відповідає основній думці казки. Чому нас навчає казка «Білосніжка»? Правильний варіант під буквою Е. Добро не пропадає, а зло зникає. Білосніжка була добра сама і добре ставилася до всіх інших. А мачуха була зла, і всі її вчинки були неприємними. І тому вона зникла. А Білосніжка повернулася назад до свого тата. Пригадаємо з вами далі про країни, де жили найвідоміші казкарі – брати Грімм, Шарль Перро і Ганс Христіан Андерсен. Франція, Данія і Німеччина. З'єднайте стрілочкою прізвище казкаря і країни, де вони жили. У Франції жив Шарль Перро. Це перша людина, яка почала писати казки для діточок. У Данії жив Ганс Христіан Андерсен, найвідоміший казкар. А в Німеччині жили брати Грімм, Якоб і Вільгельм. Погляньте, будь ласка, на ілюстрацію. Хто на ній зображений? Так, це наш кіт у чоботях, який прийшов до Злого чаклуна. Хто ж написав цю казку? Шарль Перо. А який заголовок має назва цієї казки? Кіт у чоботях. Зверніть, будь ласка, назву, що казка записується за допомогою секретних знаків. Дві коми внизу називаються лапки, вони відкриваються. Потім записується казка з великої літери і в кінці лапки закриваються. Ось так правильно пишеться назва казки. Кіт у чоботях. Допоможемо Хвалькові розгадати кросворд. І так, завдання перше. Народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Ось вона, казка. Завдання 2. Ім'я головної героїні мультфільму за мотивами Андерсена «Русалонька». Як звали дівчинку? Аріель. Птахи, на яких перетворилися брати Елізи, з казки Ганса Хрістіана Андерсена. Цифра 3. Так, це були, звичайно, лебеді. Персонаж казки, господар якого став графом, 4. Це кіт. Відомий французький казкар. 5. Шарль Перо. Цифра 6. Головна героїня казки братів Грімм, яка потоваришувала із семома гномами. Це, звичайно, Білосніжка. І так, допишіть, будь ласка, відгадки до кросворда. І наостанок уроку відгадаймо загадку і розфарбуємо малюнок. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Загубила черевички героїня казки Попелюшка, яку написали також брати Грімм. Запишіть назву цієї казки, лапки відкриваються, Попелюшка і лапки закриваються. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про чарівний світ авторської казки, казки Шарля Перо, братів Грімм і Ганса Христіана Андерсена.